Тарас Григорович Шевченко, "Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеве цвіте. Не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на біле, поникле личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: "Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось". А я й не сказала, як я була людиною, як я мордувалась. Моя мати, чому вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитиною, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й вмерла. А мене пан забрав догодувати. Я не знала, що байстра я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що. Бити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли і накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались. А весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила.